Мінські домовленості знову у новому форматі. Дещо нові умови у Мінську були поставлені всім сторонам. Я нагадаю, що за ними всі сторони мають відвести зброю калібром менше ста міліметрів. Що буде означати таке відведення? Чим ці домовленості відрізняються від попередніх? Дізнаємося просто зараз у народного депутата України і політичного оглядача Вадима Денисенка. Пане Вадим, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, чим останні мінські домовленості відрізнятимуться від попередніх? Чому саме зброя менше ста міліметрів і чи все-таки піддасться вона відведенню?
Ну, власне кажучи, з однієї сторони, це нібито великий прорив, нібито це великий плюс, що домовилися вже після того е, і про відведення зброї меншого калібра. Але перш за все не виконується попередня домовленість про відведення зброї значно більшого калібра. А по-друге, у дуже багатьох експертів викликає велике занепокоєння, що саме під виглядом нібито відведення зброї е, бойовики почнуть концентруватися, концентрувати свою зброю в певних місцях, ну, що називається залізно, називається кулаками, так званими військовою термінологією, і потім після цього готуватимуть нові плацдарми. Але для нас великий позитив – це те, що ОБСЄ вже офіційно заявило про те, що е, <clears throat> відведення зброї повинно передбачати і контроль за цією зброєю. А от саме на цей, на цю угоду бойовики і росіяни не йдуть.
Пане Вадим, перед мінськими домовленостями президент України Петро Порошенко ініціював, ну, принаймні була така ідея створення тридцятикілометрової буферної зони, і він наполягає на тому, щоб представники О Б С Є були не тільки там, але й були допущені до контролю неконтрольованої зараз ділянки україно-російського кордону. Як в цьому напрям, напрямку рухалася робота на мінських домовленостях і чи вдасться це?
Я хотів би нагадати, що про таку буферну зону говорилося під час Мінська один. Тобто зараз, по суті, ми повертаємося до того ж самого, е, до того ж, вибачте, під час Мінська два, і ми, по суті, зараз повертаємося до цього ж самого формату. Але я ще раз хочу наголосити, що єдина проблема – це контроль. Тобто бойовики і росіяни не допускають контролю, я не говорю про кордон, вони не допускають кордону за тим, контролю за тим, де знаходяться, як знаходяться і куди переміщається вся їхня техніка. Тобто це такий собі, на перший погляд, нібито броунівський рух, коли ми не розуміємо, куди вони їдуть, це ускладнює роботу нашої розвідки, і це насправді відволікає достатньо багато живої нашої сили, на те, щоб слідкувати за тим, куди вони рухаються, як вони рухаються і так далі. Тобто, але е, дуже велика загроза, що це просто-напросто не відведення війська, передислокація.
А для телеглядачів я нагадаю, що тридцять третій за рахунком гуманітарний конвой, так званий, зараз готує Росія для а, жителів зони АТО.
А, ну, а світова преса так само досить неоднозначно висловлюється стосовно мінських домовленостей. Принаймні, от а, «Голос Америки» пише, що Мінська угода померла ще до того, як висохло чорнило на підписах. Були так само вислови на кшталт дипломатії за участю Франції та Німеччини не вдалося мати великого впливу. Попередні угоди не а, виконуються. А, пане Вадим, чи не здається вам, що і світ розувірився взагалі у а, форматі переговорів у Мінську? Не тільки Україна не бачить результатів, результатів, але й світ. То чи доцільно їх і далі проводити? Для чого?
Слухайте, ну як доцільно? І, звичайно, потрібно проводити, тому що ми маємо приклади воєн, які тягнуться десятиліттями. І хай вони будуть в локальній форматі, в локальній фазі, ніж вони будуть повномасштабними. Тому переговори, безумовно, потрібно проводити, переговори потрібно вести, тому що, да, звичайно, у Путіна є зараз золота мрія, це те, що українська економіка з однієї сторони падає, з іншої сторони починається великі внутрішні коливання, коли починає, скажімо так, великі проблеми у внутрішній політиці з'являтися, в тому числі і в парламенті, в тому числі і в стосунках між парламентськими фракціями, навіть коаліції. Але з іншої сторони, не треба забувати, що російська економіка також падає і падає, в принципі, достатньо стрімко. Тому наша задача на сьогоднішній момент витримати цей рік-півтора божевілля, дочекавшись, поки нарешті як російська економіка, ну, ми повинні дочекатися, щоб вони перші померли, а не ми перші померли. От і все. Це насправді це питання виживання нашої країни. Тому переговори нам потрібно проводити.
Пане Вадиме, останнє питання. Чи не здається вам, що переговори могли б бути більш результативними, якби проходили, можливо, в іншому форматі?
Слухайте, ну про це говорять абсолютно всі, але якщо росіяни не сідають, по-перше, росіяни взагалі не хочуть вести переговори. По-друге, вони роблять все від себе залежне для того, щоб не запустити Сполучені Штати Америки. Ми можемо тисячу разів говорити, що нам потрібно, щоб американці, і ми робимо, багато дипломатів робить для того, щоб американці взяли участь в цих переговорах. Але наразі це просто фізично неможливо. Хоча ми робимо все від себе залежне. Це теж треба віддати належне українській дипломатії.
Дякуємо вам за дзвінок. Нагадаю, з нами на зв'язку був Vadym Denysenko, народний депутат України і політичний оглядач, з яким ми говорили про результати мінських переговорів тристоронньої контактної групи, про те, що ймовірність відведення зброї калібром менше ста міліметрів терористами практично неможлива, і про те, що Росія всіляко заважає врегулюванню ситуації на Донбасі в Україні.